Пісок, щебінь і зерно. Фури із цим добром найчастіше рухаються на автошляхах Хмельниччини, коли цього робити не можна. Хтось про вагу свого вантажу просто не знає, а хтось свідомо порушує закон. Водій цього КАМАЗу навідріз відмовляється зважити свою машину.
А що ви знімаєте? Я порожняка їду.
Ви пісок везете?
Ні, я не гружений, я пустий.
Ви пустий їдете?
Да.
А чого не заїжджаєте?
А вони, я не знаю, а що я маю пустий заїжджати?
У вас немає нічого?
Нічого, я не...
А можете показати?
Волізьте, подивіться.
Та то може ви вийдете, покажете нам?
Куди?
Може покажете нам?
Що вам показати?
Що ви пустий?
Ну, я пустий.
Ви пустий?
Да.
А кажуть, що ви сюди пісок везете.
Ні.
Не знаю. Натомість зважувальники кажуть, цього водія добре знають. Він тут постійний клієнт, прикривається зв'язками з високопосадовцями.
Коли я прийшов і представився водію, водій мені сказав, що він з вантажем, має 18 тонн вантажу і заїжджати не буде, бо йому сказали, щоб не заїжджати, коли стоїть ваговий контроль. Згідно 421 постанови, даний водій зобов'язаний був надати нам документи для перевірки. Зобов'язаний був надати. Дуже часто такі бувають випадки, так як ну, не такі автомобілі і такі автомобілі дуже їздять під прикриттям дуже великих чиновників, які забезпечують їм безперешкодний переїзд.
Інші просто ігнорують сигнали інспекторів. На такі автівки складають відповідні штрафні документи. А от на водія КАМАЗа чекає неприємність. Викликають оперативну групу, аби перевірила документи на вантаж. Піймати таких кермувальників вдається нечасто. Як тільки далекобійники бачать ваговий контроль, передають один одному. На хабиш їдуть не лише по трасах, а сунуться у центр міста. Більш свідомі й боязливі зупиняються на відстій. Таких місць, до речі, по області чимало.
Таких нами передбачено близько 3 десятків. На нашому сайті розміщена інформація, де водій легко може зорієнтуватися з кілометровою прив'язкою, де ці майданчики є. Вони знаходяться часто поблизу пунктів сервісу, автозаправок, де водій може легко перепочити, перечекати ці введені обмеження.
Заїздять лише пусті або певні у вазі водії. Аби перевірити тонажність, використовують спеціальний автоматизований пристрій.
На нього поступає інформація, як з оцих двох платформ, лівої і правої, це коли вже наїжджає автомобіль колесами, відповідно осями на них, і по сигналу передається все на цей чемодан. Потім, виходить, у нас такий очек, де вказується, так, покажу вам, ось.
Організація, дата, час, номер чека, марка і номер машини. І, відповідно, навантаження на кожну вісь.
Дозволена похибка – 2%.
Навантаження на вісь, згідно правил дорожнього руху пункт 22.5, там є вказано, що на одиночну вісь 11 тонн, на здвоєну вісь 16 тонн, на строєну вісь 22 тонни. І відповідно, що контейнеровозам там дозволяється також на одиночну 11, на здвоєну 18 і на строєну 24 тонни.
Якщо вага вища, водій отримує штраф.
Якщо є перегруз, складаємо акт, значить, ми в даний час. Ну, буквально 2 тижні назад у нас був перегруз, це було 50 тонн, вантажівка везла, максимальна маса в нього була 50 тонн. Він віз зі Львова в Кіровоград. Значить, була нарахована плата в нього за проїзд дорогами, автомобільними дорогами в розмірі 6 тисяч 50 євро.
Уявіть собі, це майже сім сотень кілометрів, при тому, що проїзд на автошляхах України вантажівкам з вагою понад 40 тонн заборонено взагалі. І тільки в нашій області щодня фіксують по 2-3 таких випадки. І ті ж самі водії потім жаліються на стан доріг.
Якби раніше гроші не брали, взяли, було б і так було, було б таких би дорог не було.
А взагалі потрібно, наскільки треба перевіряти?
Так, надо. І тільки треба не шофера наказувати, а той, хто груза, бо буває таке, що навіть не знаєш, скільки в кузові.
А що?
Тебе дурять, нас дурять, і все.
А дороги як нас через таке, що погано їздять?
У службі автомобільних доріг області кажуть, після важковаговиків на дорогах у спеку від рівного асфальту не залишається і сліду.
Наші дороги були побудовані в 60-х-80-х роках, тобто вони були не розраховані на ці сучасні навантаження, які ми маємо. Асфальтобетонне покриття, воно під дією високих температур стає надто пластичним і зазнає, звичайно, руйнувань. Утворюється колійність, напливи, просадки. І все, дорога катастрофічно руйнується.
І тоді ямковим ремонтом не обійтися, доводиться повністю перестеляти асфальт. Так, у Пирогівцях Хмельницького району дорожники замінили майже 3 кілометри.
Фрезерували, вирізали, колійність вирізали. Потім влаштовували нижній шар вирівнювання і оце верхній шар кінцевий. І різна колійність була, і було і 5 сантиметрів, і більше було. Ями були, все відфрезерували, зарівняли.
Роботи чимало, виною усьому перевантажені автомобілі.
І постійно з горба приторможують, приторможують і напливи роблять.
І це не тільки у Пирогівцях. Найгірші ділянки доріг у області мусять реставрувати чи не щороку, а вже наступного вантажівки знову виїжджують колії.
На сьогодні вже відремонтовано 4 ділянки по цій дорозі, по М12, і загальна протяжність цих ділянок сягає 6 кілометрів. Тобто вже 6 кілометрів цієї дороги приведені до належного, гарного експлуатаційного стану. Згідно заплановано Згідно проектно-кошторисної документації, 7 ділянок загальною протяжністю 9,6 кілометрів.
Вартість поточного середнього ремонту одного кілометра обходиться у майже 4 мільйони гривень, а грошей катастрофічно не вистачає. На утримання і ремонти доріг області на 2016 виділено тільки 200 мільйонів гривень.
Після цього ремонту ми бачимо, що дорога приведена до гарного експлуатаційного стану, належно такий, який він повинен бути. Але якщо не обмежити рух великовагового транспорту під час високих температур, особливо у цю літню пору року, то ми буквально через літо вже будемо спостерігати наявність деформацій. Тобто вже буде утворюватись просадки, колії, напливи.
Піймати усіх порушників нереально. На всю область функціонує лише один пересувний габаритно-ваговий комплекс. Поки перевізники не припинять свідомо псувати доріг, гарного асфальту нам не бачити. Однак в гонитві за грошима вони забувають просту істину. Не треба плювати в криницю, з якої воду п'єш. Наталка Бахамент, Ігор Павлюк, «Підсумки тижня», телеканал «Ексклюзив».